Так, ось в мене гілочки, які я нарізала в селі. Це у нас горіх, ліщина, яблуня. І зараз спробую зробити якийсь стенд. Так, для цього мені також потрібні ось такі щипці, якими я буду різати гілочки. Купляла в Аврорі 99 гривень. Вони дуже класні. Тому що в нас багато сікаторів є в селі, але оцей самий класний. Ми купляли там і за 500-600 гривень, але вони всі зламалися, а оці все літо пропрацювали, і все нормально. Так, ось такий я купувала судочок. Так, і це буде в мене як основа, тут буде стояти стенд. Ну, це я так собі зараз думаю, а там побачимо. Тому що коли буде стояти стенд і пташечка буде сидіти на гілочках, то вона, звісно, буде какати вниз, і це буде залишатися в цьому судочку, і це буде легко помити. Зараз спробуємо щось зробити. Так, розмір, так, якщо вам видно, 39 см на 29 і 75, 5 літрів об'єм. Ну, достатньо великий вийде. Я купувала в Олді ось ці хомути кабельні, так, вони ще так називаються. Розмір 200 на 3 мм. Це можна купити в будь-якому відділі електротоварів для того, щоб скріплювати кабелі електричні. Так, різного розміру в нас є і ось така стяжка, трошки довші вони, і це підійде мені для стенду. Так, попередньо ось так у нас виходить. Тепер будемо якимись такими тоненькими гілочками, ну, щось ось якісь такі, будемо скріплювати одну стоїчку з іншою. І так по чотирьох сторонах, щоб він гарненько так стояв, був такий стабільний, нічого не хиталося. Ну, як бачите, ось тут стяжками цими я позакріплювала ось так, якщо це видно, да? А сюди будемо чіпляти, можна качельку причепити. Якщо тут ще буде якась гілочка, то можна з верхньої гілочки чіпляти якусь іграшку, і тут на низу на якійсь гілочці буде папушка і буде гратися. Ну, попередньо в нас виходить ось так.
Так, ось що вийшло в нас. Це попередньо без всіх прикрас, просто стенд. Там ще будуть драбиночки чіплятися, дзвіночки. Ну, ось так це буде виглядати. Так, він помістився в цей лоточок. Зараз я його витягну. Одною рукою не змогла. Так, довелося прерватися. Ось так він виглядає. Бачите, він стоїть нормальний. Одною рукою важко. Він не хитається, нормально стоїть, такий прямокутничком. І він чітко стає в свій лоточок, який ми для нього придбали. Так, для цього стенду я використовувала ось такий розмір в основному 200 на 3 мм хомути. Ну, іноді ось такий ще розмір 150 на 3. Маленький я тут майже не використовувала, в одному місці тільки коротеньким. Так, ну і як бачите, тут хрест-нахрест, так, я кріпила, так воно надійно кріпиться. Особливо, коли ось ці місця, да, скріплюємо, то тут треба хрест-нахрест, так, щоб воно гарно трималося. А ось ці хвостики, це треба відкушувати. Цим я займуся завтра, тому що так не дуже красиво виходить. А ось ці місця можна примотати якоюсь натуральною ниточкою, джутовою, наприклад. Ну, я подивлюся, як там завтра вийде. Я спробую, як то воно буде красиво чи ні. Подивлюся. Так, ось сюди, наприклад, можна повісити гойдалку, так, або сюди. І тут також подивимося, якісь іграшки можна чіпляти, щоб він ось тут, наприклад, знизу він сидить, а зверху іграшка, і він грається. Головне, щоб в нього є багато місця, де ходити, де гратися, тому що коли ви випускаєте папугу з кліточки, то йому треба обов'язково, щоб було місце, де він має знаходитися, де йому буде цікаво, де він буде ходити. А також, ви ж розумієте, коли він у вас літає, так, то там, де він літає, там, де він сидить, там він і какає. То це буде майже непогано, так, коли він сидить на стенді, а під стендом є отакий лоточок, який вам легко буде помити.
А не так, що він сидить десь у вас на поличках, там де якісь фотографії, наприклад, там чи якісь статуетки, і там займається тим, що забруднює вам полички. Ну, подивимося, як то в нас буде. Подивитись, як то воно працює, коли ми беремо папугу тільки маленьку, плануємо показувати вам, як будемо приручати його. Будемо все разом робити, подивимося, як це в нас вийде. Якщо в нас вийде, то і в кожного з вас вийде. Так, ось покажу вам, як виглядає вже завершена версія стенду саморобного. Ось так, що прикріпили ось таку гілочку рівненьку для того, щоб причепити гойдалку. Так, тут закріпила я погризушки ось ці, те, що зробила з березових гілочок і з горішника, з ліщини. Так, і ось такі іграшки. Начебто, ну, я так думаю, що буде зручно, а там подивимося, якщо він там йому буде незручно, будемо перевішувати. Ось тут, наче є жердинка, де можна сидіти і грати. Ну, подивимось. А на низ я не знаю, думаю, можу зробити капашилку, там додати якихось сушених ягід, сушених листочків, трав, там кора дуба, ну, щось таке там всі бачили, я думаю, в інтернеті є відео, де розказують, що треба додавати до капашилки, і щоб там було йому цікаво бродити, ходити. Ну, подивимось. Це в нас експеримент. Ми не знаємо, сподобається йому чи не сподобається. Я буду ділитися, як наш папуга сприймає оце все, і вам буду показувати. Ось наша Міка дуже зацікавлена стендом. Міка. Мікуля. Так, ну ось, як бачите, ось ці залишки можна всі пообрізати, а можна і залишити так. В деяких місцях я обрізала, ось, наприклад, ось тут.
Ну, а десь залишила. Там подивлюся вже, як він буде в використанні, і там вже будемо дивитися, що треба додати, що обрізати. Подивимось, як буде. Так, і ось стенд. Ось тут поставила сходинки. Так, закріпила ці іграшки, погризушки. Так, з ліщини. І ось така, оп, гойдалка. Дуже класно вона вісить, прикольно. І гойдається, нічого не заважає. Тепер головне, щоб він почав гратися на цьому стенді. Це саме головне. Ну, подивимось. Так, ось ми йому показали стенд. Ну, наче поки сидить. Бо він не розумів, куди йому треба літати. Літав по всій кімнаті і не розумів, що і що треба. Так, Тошик? Що треба? То мій хороший, мій малесенький, так? Хороший мій. Тошенька, Тошик, Тошик. Ти хороша пташечка. Ти хороший. Ой, такий гарний, такий хлопчик гарний. Так? Тошечка, ти такий хороший, сонечко. Каже, я ще не знаю, де треба літати. Ще не орієнтуюся в вашій кімнаті. Так? Маленький такий гарненький хлопчик. Ось так ми йому даємо зернятка з руки, і він нормально їсть. Так, щоб йому тут сподобалось. Так. І ось покажу вам наприкінці відео. Це вже пройшло в нас 6 днів, як у нас Тоша. Покажу, як він грається на стенді. Йому дуже подобається. Я дуже переживала, що якось не сподобається йому, він не захоче проводити свій час на цьому стенді, тому що з першого дня якось він так, трошечки там посидів. Я вам показувала, да, вставляла маленькі шматочки відео трошечки. Потім на другий день більше. Я що ще зробила? Я на дно кліточки так посипала просом. І він знайшов його, йому сподобалося, що тут ще є якась їда, смаколики. Так, я там липи йому підкинула сушеної, і він там знаходить собі справи, весь день йому є чим займатися.
Так що він дуже задоволений. Ми також задоволені, тому що він не сідає зараз так часто, як в перший день він одразу ж летів на шафу. Тепер його шафа не дуже цікавить, так? Йому подобаються такі місця, де можна чимось йому зайнятися, а зайнятися йому можна тут чим завгодно. Тут він і в нього погризушки є, бачите, такі іграшки, я вам розповідала. Так, як їх зробити. В наступних моїх відео дивіться, як їх робити. Бачите, їх тут багато, він їх гризе потрошечку, ось тут верба, він потрошечку їх гризе. Тут є іграшки і гойдалка, він дуже класно на ній гойдається. Бачите, немає тут проблем, я вам показувала, що вона нормально працює, нічого їй не заважає. Так що він задоволений, ми також. Так, сьогодні в нас 6 жовтня, шостий день, як то, що в нас вдома. Бачите, він вже вміє сідати на руку, не боїться. Ось так я його виймаю з кліточки, він сідає мені на руку, і я несу, пропоную йому або на один стенд, або на другий. Ось так от. Несу його і пропоную, хочеш сюди? Не хоче. Хоче на ручці посидіти. Я або хоче сюди. А ну, Тошка, заходь. Не хоче. От так, бачите? Ось так, шостий день. Він зовсім гарно освоїв стенд. Він знає, що тут його чекає багато цікавого. Йому тут дуже подобається. Він тут може проводити весь день, якщо його не заховати в кліточку. Тому що йому зовсім не подобається зараз в кліточці. Він тільки нормально себе почуває вранці, зраночку, і нормально він там не психує, нічого, все. До 10 він нормально сидить в кліточці, а далі він хоче, щоб його випускали. І також вечором він дає свою згоду на те, щоб його відправили в кліточку, забрали зі стенду. Як я це робила? Я робила це, брала його в руку зі стенду, відносила до кліточки і одразу ж давала в клітці йому з руки щось смачненьке. Це в нас коричневе просо, пташки дуже люблять його, і чумізу. І так за 6 днів, за 5, так, йому це сподобалось, тому що його, коли вертають в кліточку, в нього є смаколики. І він зрозумів, що це і не так дуже погано. Тобто він вертається в клітку без всяких там психів, так? Ну, це мені подобається.
Ось так. Так що дивіться, якщо сподобалася моя ідея, ставте пальчик вгору, я буду вам вдячна за це. І робіть собі вдома для своїх улюблених пташечок ось такі стенди. Вам бажаю всього самого найкращого і до зустрічі на моєму каналі. Всім па-па!